Медалі роздано. У Херсоні фінішував чемпіонат України з хокею Ю чотирнадцять. Майже півроку знадобилося шести командам, аби визначити лідера. Обійшовши з мінімальним рахунком у іграх плей-офф київський «Беркут», Дніпро вирвався у фінал. Тут на нас чекали хлопці, які за серію тридцяти трьох ігор лише в єдине зазнали поразки від «Білого Барсу». У порівнянні херсонці не виходили сухими п'ятнадцять разів. Тому суперник нам випав більш ніж достойний. Перші матчі фіналу херсонці зіграли на майданчику супротивника у Харкові. Враховуючи розгромні результати завершених матчів протягом чемпіонату, один з яких становив навіть один дев'ятнадцять, на виїзді наші хлопці виглядали пристойніше. Першу гру закінчили рахунком два один, наступну три один. Схоже, одиниці на останок ігор просто переслідували вихованців Олександра Пойди. Два останніх екзамени на міцність Дніпро витримав, проте не повністю. Приймаючи паралельну участь у гомельському чемпіонаті, харків'яни запізнилися на гру у Херсон, а неявка на лід дорівнює технічній поразці один нуль. Отож у скарбничці дніпрят вже одна звитяга була, проте перемогою ще не пахло. До останнього старту Х Т З підійшов з повною серйозністю. Шайба у першому, ще дві у другому і остання у третьому періодах. У сумі роблять харків'ян чемпіонами. Олексій Болотін за п'ять хвилин до фінішу відрізнився шайбою престижу. Так, срібло за херсонцями, бронзові нагороди у київського «Беркута». За підсумками чемпіонату кращим стражем воріт названий Олександр Маркін з Х Т З. Звання найліпшого захисника отримав наш Петро Довгань.